Дефіциту електроенергії в Україні наразі немає. Усі енергоблоки працюють, а сезонне водопілля допомагає роботі гідроелектростанцій. Так поточну ситуацію із електроенергією прокоментував профільний міністр. Герман Галущенко ввечері зустрівся із іноземною делегацією. На річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну завітала делегація об'єднання парламентів держав-членів Є С. Вони висловили цілковиту підтримку, а міністр побажав, щоб їхні громадяни не мали такого досвіду, як наші люди. В Укренерго підрахували, що через атаку росіян на критичну інфраструктуру з кінця жовтня до початку лютого в середньому до дванадцяти мільйонів українців щогодини залишалися без світла.
Сьогодні атомна генерація виробляє близько п'ятдесят п'ять відсотків з електроенергії. Ми всі запустили блоки, які є на підконтрольній території, тому завдяки цьому. Але є ремонти, відбуваються і в тепловій генерації, і, і гідра збільшила е, виробництво. Тому, ну, насправді відчуваємо, що ситуація стабільна.
Скільки б нас не намагалися загасити, ми попри все будемо сяяти. І аби це не забував увесь світ, надвечір синьо-жовтими кольорами підсвітили відомі будівлі Києва. Так підтримати українців до річниці повномасштабного вторгнення приїхав швейцарський митець Гері Хофштетер. Де можна побачити картини митця, розпитаємо кореспондентки Т С Н Олени Гущик. Вона на прямому зв'язку. Оленочко, вітаю. І здається, якщо я не помиляюся, позаду тебе у синьо-жовті кольори вже одягнутий київський головпоштамт.
Вітаю, Алло. І вам не здається, позаду мене його складно поки що упізнати, але це дійсно головна будівля Головпоштамп. І от зараз такий виняток, тому що на стінах, на фасаді Головпоштампу намальована перша воєнна марка України повномасш-, після повномасштабного вторгнення. Це руський воєнний корабль. О, і прямо зараз, от прямо-прямо зараз її змінили. І це, я вам скажу, марка, яка до річниці повномасштабного вторгнення випускає завтра, її відбудеться презентація офіційна Укрпошта. А от зараз прямісінько така презентація для усього Києва і для усієї України прямо в ефірі Т С Н. На ній намальований Бенксі і дуже символічна назва П Т Н П Н Х носить ця марка. Ну і е, це вже третя будівля, яку за цей вечір підсвітив пан Гаррі у місті Києві. До цього ми були біля Національної опери, і там е, також у синьо-жовті е, кольори пофарбували фасад е, нашої опери, і там такі символічні м, е, і герб України, і прапор України. Ну а після цього ми поїдемо до будівлі Київської мерії і потім до дитячої лікарні Охматдит. І пан Гаррі приїхав до України уже вдруге. Вперше він приїжджав до нас у грудні. Того разу він приїжджав, аби подарувати світло і привітати українців зі святами навіть під час війни. Ну цього разу, аби у нас не згасала надія і ми продовжували сіяти, хай би там що. Ну а як пан Гаррі це творить таку красу? Давайте подивимося.
Painting or
Малюю на комп'ютері за допомогою графіки, а вже потім переношу на ось таке скло. Тут українські символи. Фото спеціально розроблені, аби підтримати Україну. Завтра буде особливий день.
Це продовження ініціативи, яка була перед Різдвом. Я радий, що Гаррі приїхав знову. Успіх після першого їхнього його, його візиту був очевидний, тому зараз розширена географія: Львів, Київ, Одеса. Я сподіваюся, що це дуже яскравий фігурально, фізично зміст нашої підтримки, і дуже добре, що він вражається в такому артистичному вигляді, і про це дізнається весь світ.
Ну і хочу звернути вашу увагу, що позаду нашого пана міністра е, Ткаченка був е, фасад, оздоблений орнаментом леопарда. І все це теж не просто так, аби нам пошвидше і якісніше надавали нашу зброю. І на це пан Гаррі теж звернув увагу. Також е, будуть підсвітлюватися, як я вже сказала, у Києві сьогодні ще дві будівлі. Це Київська мерія і дитяча лікарня Охматдит, аби подарувати свято і діткам. Ну і напередодні пан Гаррі вже був у Львові, а вже завтра завітає до Одеси, аби подарувати казку і іншим містянам. Алло.
Дякую, Оленочко, дуже актуальні орнаменти сьогодні ввечері у Києві. Кореспондентка Т С Н Олена Гущик бачить підсвічений синьо-жовтими кольорами вечірній Київ.